Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку двісті вісімдесят шість. Усна народна творчість та писемність Русі. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке культура? Яка подія суттєво вплинула на розвиток культури в Русі десятого-одинадцятого століть? Що таке билини? Як називається давньослов'янська абетка, створена братами Кирилом і Мефодієм? Як виглядали перші книги? Що ти знаєш про свій організм? Що таке джерело електричного струму і хто вперше винайшов батарейку?
Визначилися з завданнями, налаштуємося на урок. Хвилинка афірмації, проговорюй текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими.
Завдання чотири. Розгадай ребус. Підказки. Кулька, мураха. Слово культура. Дізнаємося, що таке культура. Культура – матеріальні й духовні цінності, створені людством протягом його історії. Культура охоплює вірування, мистецтво, звичаї народу тощо. Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті. Скажи, яка подія суттєво вплинула на розвиток культури в Русі десятого-одинадцятого століть? Обери правильну відповідь. Похід Олега до Візантії, хрещення княгині Ольги чи хрещення Русі князем Володимиром? Оберіть, будь ласка, правильний варіант. Отже, на розвиток культури в Русі десятих-одинадцятих століть суттєво вплинуло хрещення Русі князем Володимиром. Пригадаємо види мистецтва за схемою на сторіночці тридцять сім і позначимо ті, що почали розвиватися в той час. Отже, ми з'ясовуємо, що на той час почали розвиватися література, тому що писалися книги, так? Музика, ну і, напевно, образотворче мистецтво, тому що потрібно було малювати образи, ікони, фрески, тому, мабуть, образотворче мистецтво також розвивалося. Чи розвивалася архітектура? Давайте подумаємо разом.
Так.
Так.
Так, тому що будувалися храми, да?
Так.
Храми і собори. Скажіть, будь ласка, де і завдяки чиїм зусиллям у Русі з'явилася перша школа і перша бібліотека? Поглиб знання про розвиток усної та писемної культури Русі десятих-одинадцятих століть, попрацювавши з інформацією за методикою РАПІД. Перегляньмо афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Пошепки проговорюйте слова разом з диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Читай текст пошепки щонайшвидше протягом хвилини. Коли хвилина завершиться, постав крапку біля останнього слова і визнач свою швидкість читання. Прочитаємо пошепки тричі підкреслений фрагмент темпу, поступово прискорюючи темп. Читаємо разом зі мною пошепки. З часів язичництва основою народної культури була усна народна творчість. Казки, легенди, приказки, загадки, прислів'я й пісні передавали від покоління до покоління. На Русі десятого-одинадцятого століть виник новий вид усної народної творчості – билини або старини. Це пісні про подвиги народних героїв і богатирів. Герої билин – Котигорошко, Кирило Кожум'яка, Володимир Красне Сонечко, Добриня Микитович тощо вигадані й реальні. У билинах, як і в казках, завжди перемагають справедливість, добро, мудрість і любов. З прийняттям християнства на Русі поширилася кирилиця. Це абетка, створена ченцями Кирилом і Мефодієм та їхніми учнями. Священики, ченці та монахи перекладали нею книги з інших мов. Згодом з'явилися кириличні тексти, написані давньоруськими авторами, зокрема літописи. Пришвидшуємо темп. З часів язичництва основою народної культури була усна народна творчість. Казки, легенди, приказки, загадки, прислів'я й пісні передавалися від покоління до покоління.
На Русі десятого-одинадцятого століть виник новий вид усної народної творчості – билини або старини, пісні про подвиги народних героїв і богатирів. Герої билин – Котигорошко, Кирило Кожум'яка, Володимир Красне Сонечко, Добриня Микитович тощо, вигадані й реальні. У билинах, як і в казках, завжди перемагають справедливість, добро, мудрість і любов. З прийняттям християнства на Русі поширилася кирилиця, абетка, створена ченцями Кирилом і Мефодієм та їхніми учнями. Священники, ченці та монахи перекладали нею книги з інших мов. Згодом з'явилися кирилічні тексти, написані давньоруськими авторами, зокрема літописи. І втретє прочитаємо, що якнайшвидше.
Так.
З часів язичництва основою народної культури була усна народна творчість. Казки, легенди, приказки, загадки, прислів'я і пісні передавали від покоління до покоління. На Русі десятого-одинадцятого століть виник новий вид усної народної творчості – билини або старини, пісні про подвиги народних героїв і богатирів. Герої билин – Котигорошко, Кирило Кожум'яка, Володимир Красне Сонечко, Добриня Микитович тощо, вигадані й реальні. У билинах, як і в казках, завжди перемагають справедливість, добро, мудрість і любов. З прийняттям християнства на Русі поширилася кирилиця, абетка, створена ченцями Кирилом і Мефодієм та їхніми учнями. Священники, ченці та монахи перекладали нею книги з інших мов. Згодом з'явилися кирилічні тексти, написані давньоруськими авторами, зокрема літописи. Що ж, прочитаємо текст ще раз протягом однієї хвилини і подивимося, чи змінилася швидкість читання. Отже, хвилина розпочалась.
Стоп. Порахуйте, скільки слів ви прочитали за хвилину. Якщо ви прочитали менше, ніж сто двадцять слів, порахуйте, скільки вам ще потрібно слів, щоб було сто двадцять слів за хвилину. На скільки слів збільшити швидкість читання? І запишіть. Дочитаємо текст до кінця. Ченці писали гусячими перами на пергаменті, тонкій телячій шкірі, а також на бересті, корі берези. Чорнила робили з дубової кори. Охайно виписували кожну літеру, а першу букву розділу, буквицю, ініціал, особливо майстерно. Обкладинки оздоблювали малюнками, книжковими мініатюрами, а також коштовним камінням, золотом і сріблом. Рукописні книги коштували дорого, тому придбати їх могли лише заможні люди. Виконаємо вправи для покращення зору. Вивчіть, будь ласка, на пам'ять навчальні одинички з тексту. Перевіримо, як ви вивчили навчальні одинички. Озвучте фрагмент пошепки разом з диктором.
Билини, старини, пісні про подвиги народних героїв і богатирів. Кирилиця – абетка, створена ченцями Кирилом і Мефодієм та їхніми учнями.
Прочитаємо слова літописця, як Нестор називає книги. Прочитаємо. Велика є користь з книжної науки. У словах книжних знаходимо мудрість, бо це ріки, що наводнюють світ. Це джерела мудрості. З повісті минулих літ Нестора Літописця. Чому усну народну творчість називають народною мудрістю, як ви гадаєте? Прочитай інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Виділи основне.
Остромирове Євангеліє – найдавніша зі збережених до нашого часу рукописних книг Русі. Його переписав, переклав диякон Григорій у тисяча п'ятдесят шостому — тисяча п'ятдесят сьомому роках, як уважають, у Києві. Книгу написано витонченими літерами на пергаменті й оздоблено кольоровими ініціалами, геометричним орнаментом і мініатюрами. Відомо, що священнослужитель працював над Євангелієм більше шести місяців.
Про яку книгу ми щойно прочитали? Чим так цінна ця книга Остромирове Євангеліє? В чому її цінність?
Вона найдавніша зі збережених до нашого часу рукописних книг Русі.
Так, абсолютно правильно. Хто переписав або переклав цю книгу? Як виглядає книга? Зверніть увагу, я покажу вам, ось ця перша така велика красива буква, її розписували дуже часто, робили там прям цілі малюнки. Оця літера називається ем, ініціал, або ще її називають буквиця. Ось ця початок оцей тексту та завжди писали з такої великої, красивої літери.
В сучасних книгах теж іноді є.
Називали? Іноді зустрічається, правильно, Артем, ти дуже спостережний.
Робили для того, щоб читач, коли починав читати книгу, то
Так, оце будете розуміти, що таке буква. Відповідь. Дійсно, через ось цю буквицю або кирилицю не тільки складалося там враження про книгу, а ця буквиця, вона зацікавлювала читача, так, і йому хотілося, мабуть, далі вже читати цю книгу. Складалося ось таке враження. Скільки, скільки часу працював диякон Григорій над Євангелієм? Так багато ми дізналися про усну народну творчість Русі десятих-одинадцятих століть, так, про кирилицю, що таке кирилиця, що це така абетка. Тож тепер допоможемо Аї розв'язати задачу. Диякон Григорій працював над книгою шість місяців. Уяви, що за місяць він міг перекласти, записати й оформити сорок дев'ять сторінок. Скільки сторінок має Остромирове Євангеліє? Отже, полічимо, скільки це сторінок.
За місяць він міг записати і оформити сорок дев'ять сторінок. А таких місяців він скільки працював?
Шість.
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 Розв'язали задачу дію множення, пишемо відповідь. Зверніть увагу, Остромирове Євангеліє, обидва слова пишуться з великої літери, тому що це власна назва. Не забуваємо в кінці відповіді поставити крапку. Перевіримо наші підрахунки, переглянувши відеофрагмент. Так, перевірили. Розгляньмо світлини, зробимо для себе, з'ясуємо для себе про творчі здобутки Русі десятого-одинадцятого століття. Погляньмо. Пам'ятник Добрині Микитовичу, місто Коростень. Це який вид мистецтва? Хто пам'ятає?
Билин.
Скульптура, да, це герой билин, правильно, Нікіта. Мініатюра з Остромирового Євангелія. Подивіться, ось так оздоблювали книги малюнками. Пам'ятник Кирилу і Мефодію в місті Мукачево. Це Закарпатська область. Бачите, ось народ відзначив так увагою героїв билин, тих людей, які створили абетку для нас, ось для того, тому що це був такий вклад в розвиток культури. Що ж, багато сьогодні ми нового дізналися, пригадали, попрацювали ми і як математики, і як історики. Сподіваюсь, що цей урок був для вас корисним. Ми його завершуємо.